Є що по класіки? Пассатік дві тисячі сьомого року, е, двохлітровий бензин з газом, е, повністю освіжався одним слоєм, передні крила були замінені. Ось такий чудовий варіант. Газ вписаний, все добре. Автомобіль обслуговувався не на офіціалі, але всі виписки повністю з обслуговування є. Е, Так, тут в нас шкіра з алькантарою, дуже класно, все прикольно виглядає. Світла стеля, чистесенька, немає ніяких нарікань. Е, Тут карти чистенькі, без всяких потертостей. Тут у нас повний електросклопакет, електропривід багажника, електрорегулювання передніх сидінь. Ось так виглядають передні сидіння. Взагалі, в принципі, для цього року дуже-дуже нормально виглядає. А, так, тут у нас є мультикермо, пробіг автомобіля триста дев'яносто одна тисяча. Ось така мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, шестиступінчаста коробка передач механічна, встановлений газ, автопарковка. Доволі хороший варіант, обслужений, офіційний. Можна переглянути за адресою Сумська два А, придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Тож чекаємо вас на тест-драйв.